Знаменно, що житомирська спільнота розпочинає свій ювілейний рік саме у церкві Василія Великого, адже саме звідси розпочинається чергова сторінка оновлення церковного життя. День приїзду глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава розпочинається архірейською літургією.
Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Незалежно від конфесії і релігійної приналежності, ми усі маємо сьогодні почути голос Йоанна, голос вопіющого в пустині, який каже: покайтеся. Голос, який кличе до навернення. Слово навернення означає привернути своє життя, свою увагу до єдиного, до Бога.
двадцять років, як офіційно відновили діяльність церкви в Житомирі і, зокрема, служіння парафії Святого Василія Великого. Десять років тому заклали перший наріжний камінь побудови нового храму. За три роки у нижньому храмі розпочались богослужіння. Сьогодні тут активно тривають будівельні роботи, і громада сподівається, що рік з Божою помічі храм освятять.
Сьогодні маємо вже фактично збудовано десь так відсотків шістдесят-сімдесят нашої, нашого храму. Плануємо, якщо справді Бог благословить, все буде добре, то десь на літо вже будуть стояти стіни, і там протягом, може, року, ну, максимум двох, храм мав бути би завершений.
Величина зведеного храму сягатиме сорока метрів. Дві третіх робіт вдалося зробити. Громада конфесії зростає.
Як організувалась греко-католицька церква, оце я по радіо почув, і також відразу це було в костелі. І так вже з дві тисячі третього року я в своїй церкві.
А в церкву ходжу з дитини маленької. Водили мене, і так я внуків воджу, і дітей водила, і вони вже ходять.
Глава Української греко-католицької церкви провів зустріч із керівництвом області. Говорили про актуальні питання щодо подальшої співпраці влади і церкви, а ще можливість виділення земельних ділянок для будівництва нових церков у Радомишлі та Житомирі. Ніна Собкович, Юрій Киричук, новини Житомирщини.